Сьогодні день новинок в магазині «Планета Залізяка». Отримали товар з Дніпра від компанії Vitals та компанії Kentaur. Це одна і та ж сама компанія, яка має декілька брендів. І маю на огляді дизельний портативний обігрівач за ціною 8579 гривень і 3 роки гарантії від компанії Vitals, так як вони мені обіцяють. Не перевіряв, але якщо надали гарантію, будемо вимагати 3 роки саме цей дизельний обігрівач. Перевіримо, що маємо всередині. Перевіряємо, що знаходиться всередині цього ящику. Розпаковка. Так, дизельний портативний обігрівач від компанії Vitals з трьохрічною гарантією з їх слів. Маю надію, що вони розраховують, що він саме стільки і проробить. Це комплектація. Буду викладати. Помічник допомагає. Поки Сашко у війську, Євген, який вже повернувся, допомагає мені знімати відеогляди. Що маємо в комплектації саме цього обогрівача, тому що наше постійне місце зайняли голуби, співають там і трошки зіпсували площу, де знімати огляди. Тому зазвичай там знімав, переходимо на сівалку. Так, потримайте, будь ласка, ще. Так. Ось. Відкриваємо його. Як виглядає цей обігрівач. Треба зробити огляд. В роботі, на жаль, не можу показати, тому що товар не давали на випробування, дали лише на огляд, реалізацію та продаж. Ось так виглядає. Так, одну хвилиночку. Давайте. Маю надію, що не впаде, да? Наліпки. Має гумові підніжки. Так, показник палива. З цієї сторони має такий вигляд. Так, виглядає в металевому корпусі. І показники саме тут.
Спробуємо все-таки трошки пізніше, якщо ще залишиться у нас, провести огляд, коли буде трохи більше вільного часу. Головне надати вам інформацію, що він у нас є, надати комплектацію, так, і показати паспорт, інструкція з експлуатації рідною мовою. Кого зацікавив цей портативний дизельний обогрівач від компанії Vitals, можете писати цілодобово у Viber. Прохання писати у Viber 067 412 39 27, а телефонувати з 9 ранку до 17, крім неділі, на номер 063 212 25 15.